Калуський коледж економіки, права та інформаційних технологій є структурним підрозділом Тернопільського національного економічного університету, який забезпечує підготовку фахівців освітньо-кваліфікованого рівня молодший спеціаліст за спеціальностями фінанси і кредит, організація виробництва, правознавство, обслуговування комп'ютерних систем і мереж. На даний час у коледжі навчається двісті шістдесят шість студентів з міста Калуша, Калуського, Долинського, Рожнятівського, Богородчанського, Рогатинського, Галицького районів, а також із Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Чернівецької областей. Коледж забезпечений необхідною матеріально-технічною базою. В навчально-виховному процесі використовуються просторі навчальні аудиторії, комп'ютерна лабораторія, конференц-зал, бібліотека з читальним залом із відповідним книжковим фондом, копіювальною технікою та інтернетом. Працює студентська їдальня. Заклад забезпечений автономним опаленням. Перебуваючи в структурі Тернопільського національного економічного університету, випускники Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій мають можливість продовжувати навчання на факультетах споріднених спеціальностей для здобуття повної вищої освіти, а також в інших провідних вищих навчальних закладах регіону. У коледжі активно працює і розвивається студентське самоврядування. Студенти беруть участь у різних конкурсах, організовуються різноманітні поїздки та екскурсії. Першочерговим завданням коледжу є подальше покращення якості навчально-виховного процесу, здійснення наукової, творчої, культурно-виховної діяльності, залучення студентів до науково-дослідної роботи для забезпечення високої результативності навчальних досягнень, сприяння всебічному розвитку майбутнього фахівця.
Метою заснування, звичайно, нашого навчального закладу коледжу в місті Калуші було те, щоб надати можливість, оскільки ми помітили, що дуже багато дітей на рівні десятого-одинадцятого класу вже достатньо дорослі і хочуть, мають бажання здобувати фах. Тому для того, щоб вони паралельно здобуваючи загальноосвітню підготовку, тобто рівень десятого-одинадцятого класу, отримуючи атестат, у нас вони це вже можуть зробити, і е, проходити фахову підготовку. Я думаю, що тому що надалі життя показує реалії наші, показують, що не завжди кожна дитина може закінчити уже вищий навчальний заклад третього, четвертого рівня акредитації. Вона, будучи молодшим спеціалістом, може бути вже фахівцем, може бути витребувана на ринку праці. Звичайно, також наблизити Тернопільський університет ще ближче до калушан, до жителів району, міста. І також вони мають можливість у нас навчатися за двома спеціальностями паралельно. Тому, якщо хтось буде хотіти, мати бажання. Уже в нас є студенти, які, можливо, на наступний рік захочуть навчатися ще за двома спеціальностями, ми будемо тільки це вітати.
Навчання в коледжі проводиться кваліфікованим науково-педагогічним персоналом, який має відповідну базову освіту, забезпечує відповідний рівень викладання навчальних дисциплін. У день відкритих дверей на початку зустрічі кожен відвідувач отримав рекламні брошури, пам'ятки щодо умов вступу на різні спеціальності коледжу та довідкову інформацію стосовно того, де зможуть працювати випускники кожної окремої спеціальності. Розпочалася зустріч презентаційним відеороликом про Калуський коледж економіки, права та інформаційних технологій. А студенти цього навчального закладу, які долають вершини не тільки науки, а й творчості, подарували гостям чудові музичні номери. На своєрідній ярмарці знань майбутні абітурієнти та їхні батьки мали змогу поспілкуватися з керівництвом і викладачами закладу, отримати відповіді на найбільш актуальні для них запитання, оглянути навчальні аудиторії, пройтись територією коледжу. Майбутні випускники кажуть, прагнуть відкрити для себе нові горизонти Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій, щоб зробити для себе правильний вибір. А ось абітурієнтка Уляна Чоловська вже визначилася з майбутньою професією. Вона планує обрати спеціальність фінанси і кредит. Вважає, цей фах є досить потрібний та прибутковий, а ще потребує таланту.
Я мрію поступити в цей коледж на фінанси. Мені тут дуже сподобалось, тут дуже гарні класи, тому що дуже люблю рахувати. Ну і мені подобається професія.
Навчити молодь вирішувати економічні проблеми обіцяють викладачі економічних дисциплін. Заступник директора з навчально-виховної роботи Анна Тимків розповідає про важливість здобуття певного комплексу економічних знань, які в майбутньому допоможуть людині реалізувати свої знання та вміння.
Коли людина здобуває економічні знання, вона має можливість працювати в установах, закладах, організаціях, виробництві, але саме найголовніше, що вона буде мати можливість самореалізуватися в цьому житті, започаткувати свій власний бізнес, статися як бізнесмен, як підприємець і досягнути успіхів у житті.
Ще не всі абітурієнти визначилися із майбутнім фахом, тому, кажуть, такі заходи дуже потрібні.
Я хочу стати юристом, але мені дуже подобається цей вищий навчальний заклад, і я зараз стою перед вибором: або львівський навчальний заклад, або цей. Мені він дуже сподобався, я на, на даний момент в задумах над цією пропозицією щодо цього вищого навчального закладу.
Сподобалася атмосфера заходу, викладачі, які спілкувалися з нами, каже випускник Томашівської школи Дмитро Яців. Свою спеціальність вже обрав, мріє навчатися в Калуському коледжі економіки, права та інформаційних технологій.
Я довго визначався з професією і вирішив стати менеджментом, тому що мені ця професія подобається. Я побував на дню відкритих дверей, мені тут дуже сподобалось.
Напередодні вступу до вищих навчальних закладів абітурієнти повинні підтвердити свої шкільні знання під час випускних екзаменів і зовнішнього незалежного оцінювання.